За 16 кілометрів від Чорнобильської атомної станції на березі річки Прип'ять стоїть місто-привид – Чорнобиль. Місто, яке стало символом трагедії та водночас сили людського духу. Цього разу ми вирушимо в подорож до місця, яке знає весь світ, до міста примари, міста легенди, міста, що стало символом катастрофи, до міста Чорнобиль. Що ж приховують ці покинуті вулиці, що давно не чули голосів? Які таємниці зберігає ця земля? Це місто сповнене історій, які не зникли разом із його мешканцями. Воно живе, але зовсім іншим життям. Тож ми вирушаємо в подорож до Чорнобиля, щоб побачити його сьогоднішнє обличчя. Сьогодні Чорнобиль є адміністративним центром зони відчуження і частково відновлене. З настанням літа дерева і рослинність покривають місто Чорнобиль щільним зеленим килимом. Здається, що час тут ніби зупинився. Занедбані радянські будівлі, покинуті автомобілі та інші об'єкти створюють атмосферу постапокаліпсису. Подивіться, як природа повільно полинає будинки, дороги і тротуари. Проте життя тут триває. У Чорнобилі працюють підприємства, що обслуговують Чорнобильську АЕС та зону відчуження. Також у місті знаходяться науково-дослідні установи, які вивчають вплив радіації на навколишнє середовище. Населення міста до аварії становило близько 13 тисяч осіб. Після аварії на Чорнобильській атомній станції місто було повністю евакуйоване, а його мешканці більше ніколи не повернуться до своїх домівок. Чорнобильська АЕС була однією з найбільших атомних електростанцій не тільки в Радянському Союзі, але й у всій Європі. Її масштаби вражали, а значення для енергетичної системи було важко переоцінити. На час аварії станція складалася з 4 енергоблоків, кожен з яких мав ядерний реактор. За проектом, загальна потужність чаес мала сягати 6 тисяч мегаватт, що робило її однією з найпотужніших у світі. Крім самої станції, місто Чорнобиль також відігравало важливу роль у промисловому комплексі регіону. Тут розташовувалися різноманітні підприємства, що обслуговували потреби не тільки атомної станції, а й інших галузей. На жаль, розвиток та успіх Чорнобильської АЕС та промислового комплексу міста були перервані катастрофою. Аварія на чаес стала не тільки трагедією для людей, але й завдала величезної шкоди навколишньому середовищу та економіці регіону.
Місто Чорнобиль, яке колись було важливим промисловим центром, сьогодні стало зоною відчуження, нагадуючи про масштаби катастрофи та її наслідки. Сьогодні Чорнобиль має статус вахтового селища. Тут працює приблизно 3000 людей. Що цікаво, тут працюють декілька магазинів і є готель для туристів. З висоти пташиного польоту відкривається неймовірна панорама на річку Уж. Вона, мов змія, звивається зоною відчуження серед лісів та впадає в річку Прип'ять поблизу Чорнобиля. Природа тут вражає своєю красою та різноманітністю. Колись ця вода була джерелом життя для тисяч людей. Сьогодні вона омиває місто, що стало символом однієї з найбільших катастроф в історії людства. Але як почалася історія Чорнобиля? Відомо, що Чорнобиль має давню історію ще за часів, коли князь Рюрик Ростиславич полював у місцевих лісах. Поселення було засноване ще у 1193 році як укріплений пункт на торговому шляху. Протягом століть місто перебувало під владою різних держав – Великого князівства Литовського, Польщі та Російської імперії, що сприяло формуванню багатонаціонального складу населення. Згідно легенди, назва Чорнобиль походить від слов'янського слова «чорнобильник», яким називали різновид полину. Ця рослина була поширена у цій місцевості. За деякими повір'ями, чорнобильська трава має магічні властивості. Існує легенда про те, що на місці Чорнобиля раніше знаходився язичницький храм і мав особливу силу. Після аварії на ЧАЕС деякі дослідники звернули увагу на згадку в Біблії про зірку на ім'я Полин, яка впаде на землю і отруїть води. Дехто вважає, що це пророцтво стосується Чорнобильської катастрофи. За кілька днів до аварії мешканці Чорнобиля і Прип'яті помітили незвичну поведінку домашніх тварин. Вони намагалися втекти або виявляли занепокоєння, що деякі люди пов'язують це з передчуттям катастрофи. Занедбані і покинуті приватні будинки поступово руйнуються, їх повільно поглинає природа. Так виглядає Чорнобиль сьогодні. Місто, яке колись кипіло життям, тепер стало майже безлюдним.
Тут, серед зарослих вулиць, знаходиться невеликий будинок. На вулиці Миру живе 82-річний Михайло, один із небагатьох, хто повернувся до Чорнобиля після аварії. До катастрофи на ЧАЕС Михайло був учителем музики. Його село знаходилося всього за кілометр від станції. Після евакуації він, як і тисячі інших, змушений був покинути свій дім. Але вже через рік Михайло разом із дружиною повернулися до рідного Чорнобиля. Дружини Михайла вже немає в живих. Він сам господарює у своєму будинку, сам обробляє свій город. Він – живий символ Чорнобиля, його нескореного духу. Життя самопоселенця в Чорнобилі тісно пов'язане з природою. Михайло прокидається зі сходом сонця, а лягає спати, коли сонце заходить. Він живе в ритмі природи, як його предки століття тому.
Зоряні дороги падають на плечі, і чумацьким шляхом я у світ лечу, і курличуть в небі журавлі лелеки, і щаслива доля нам всім по плечу.
Ось вже багато років Михайло утримує пасіку. Його бджоли живуть у дерев'яних колодах, які він сам змайстрував багато років тому. Ці вулики – свідки історії, свідки життя, яке триває, незважаючи на трагедію. Бджільництво для Михайла – це не просто хобі, це спосіб вижити. Бджоли Михайла розлітаються по всій території Чорнобильської зони, збираючи нектар з квітів навіть на забруднених радіоактивних ділянках. Джмелі, метелики та інші комахи також беруть участь у цьому процесі. Вони збирають пилок і нектар на територіях, де містяться радіонукліди. Радіоактивні речовини потрапляють в організми комах разом із нектаром і накопичуються там. Радіоактивний пилок, зібраний у Чорнобильській зоні, бджоли приносять у свої вулики.
Згодом у вулику накопичуються радіонукліди та важкі метали. Після аварії на Чорнобильській атомній електростанції зона відчуження стала об'єктом численних наукових досліджень. Дослідження проводилися різними науковими групами з усього світу. Вчені вивчали вплив радіації на рослинний і тваринний світ, ґрунт, воду та інші компоненти екосистеми. Вчені досліджували вплив радіації на бджіл, їхню продукцію та можливість накопичення радіонуклідів у меді. Дослідження показали, що пилок, зібраний бджолами в радіоактивно забруднених районах, містив дуже багато радіонуклідів. Проте мед, який виробляють ці бджоли, зазвичай не містить радіонуклідів у кількостях, що перевищують допустимі рівні. Під час процесу переробки пилку на мед бджоли здатні частково очищати його від радіоактивних елементів. Ці результати свідчать про наявність природних механізмів захисту у бджіл, які дозволяють зменшити радіоактивне забруднення їхньої продукції. Усі живі організми Чорнобильської зони відчуження пов'язані між собою. Комахи – важлива частина цієї екосистеми, як і рослини, і тварини. Чорнобиль – це унікальне місце, де можна побачити, як природа пристосовується до екстремальних умов. Місце, яке змушує задуматися про минуле, сьогодення та майбутнє нашої планети. Ми сподіваємося, що наші віртуальні подорожі, які ми з вами здійснюємо, дарують нам можливість зануритися у цей різноманітний світ, споглядати унікальні краєвиди та розкривати нові таємниці нашого життя. Не забувайте ставити лайк під відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі.